Всім привіт! Мене звати Вероніка Яковенко. Я живу в Києві. Мені п'ять років. У мене є домашній улюбленець, це киця. Її звати Санька. Ми разом дивимось мультики і граємось. Я люблю слухати, як вона муркоче. Я люблю дивитись мультики, малювати сердечка, веселки і песики, і допомагати мамі. З мультиків люблю найбільше «Щенячий патруль». Люблю їздити до бабусі в Чехію і до подружки Яни в Львів. У мене також є в Києві бабуся, і ми любимо приходити годувати хлібом качок. Або ми їдемо грати в ігрову кімнату. Я мрію полетіти в Таїланд. Всім дякую, до зустрічі!